Мої вітання. Ви на ютуб-каналі Львів 24. З вами Зоряна Казмірук. У Львові на вулиці Довбуша, 24 вже роками працює домівка врятованих тварин, основною спеціалізацією якої є порятунок диких та свійських тварин. З початку повномасштабної війни волонтери розпочали рятувати тварин із прифронтових фронтових зон. Однак вже неодноразово домівка через брак коштів перебувала на межі закриття. Яка ж зараз ситуація? Детальніше поговоримо із керівником домівки врятованих тварин Орестом Залипським. Оресте, вітаю.
Вітаю.
Кілька тижнів тому ви повідомили, що домівка не прийматиме тварин через брак грошей. Розповідайте, яка ситуація зараз.
Насправді ця ситуація і до сьогоднішнього дня. Ми не приймаємо у випадку критичних ситуацій з дикими тваринами, які є по місту, на які ми змушені реагувати, бо ніхто цього крім нас не зробить. А всі домашні тварини чи безпритульні, такі як коти й собаки, ми зараз повністю зупинили прийом їх, адже їх насправді найбільше, і найбільше вони тянуть фінансового ресурсу притулку. Це ті самі коти, які потребують постійно, в більшості вони попадають з інфекційними захворюваннями до притулку, які чіпляють на вулицях. Вони потребують довгого лікування і дороговартісного лікування, так як в них інфекція за інфекцією починає пробиватися постійно, так як коли тварина попадає вже в безпечне середовище, організм, як би це не звучало, він розслабляється і починає випускати, можна сказати, всі такі свої інфекції, які трималися всередині в тварині. Тому цих тварин ми не приймаємо зовсім. На жаль, відклали на майбутнє евакуації, які в нас були заплановані з вивозу тварин з фронту, так як просто насправді на це немає на це ресурсу, немає ресурсу загального. Це не мова йде там про якусь там годівлю тільки тварин, це про обслуговування ветеринарне, це про обслуговування цих тварин кожного дня, так як не справа в тім, щоб просто їх узяти до притулку, а цілими днями їх потрібно доглядати, когось за потреби потрібно лікувати, і це все тягне дуже великих грошей.
А скільки зараз у вас в притулку є тварин загалом?
В нас постійно в притулку є 1500 тварин. Цифра кожного дня коливається, бо когось адаптовують там з домашніх тварин додому, з диких хтось повертається в своє природнє середовище. Тому постійна цифра – це близько 1500 тварин у нас під нашою опікою є постійно.
Ви вже частково згадували евакуацію з прифронтових фронтових зон, так, що вона зараз на паузі, власне, через брак коштів. А розкажіть раніше, звідки були ці евакуації і які зазвичай це були тварини?
Остання, яка наша евакуація була, це була з Оріхова, Запорізький напрямок фронту. Звідтам ми вивозили різних тварин, це коти, собаки, це навіть кози. Ми маємо великий запит на евакуацію свійських тварин з фронту, так як дуже мало хто погоджується їх брати з умовою там не м'ясокомбінату. Тобто, і тому ми маємо насправді теж ще запит з Оріхова, там є пан Віктор, який живе зі своїми козами в підвалі, яких потрібно звідтам вивезти, аби і він сам міг евакуюватися, бо, на жаль, постійні обстріли кожного дня, і цих останні тварини і погинули через те, що понаїдались металу, осколків, коли виходили на вулицю. Тобто і це не є нормальним, коли людина з там близько півсотні кіз живе у підвалі, і людину потрібно звідтам забрати, і тварин теж.
Тобто одна з основних причин, чому ви зараз не можете це зробити, це, власне, фінансові проблеми, так?
Так, ну бо такі свійські тварини – це навіть не коти і не собаки, які можуть бути адаптовані, а це тварини, які залишаються на пожиттєве утримання у нас. І тобто вони живуть деколи і кілька десятків років, і потрібно завжди за ними доглядати, їх потрібно годувати, їх потрібно десь випасати, цих тварин. А таких тварин копитних і парнокопитних ми з фронту вже навезли більше, ніж 150.
У вас, окрім Львова, є ще одна локація, вона на Львівщині розташована. Розповідайте, де саме і кого прихистили там.
Вона розташована біля Добротвору, в селі Тичок, там якраз живуть наші всі свійські тварини. Ми туди були перевезли цілий запорізький дитячий зоопарк, коли треба було евакуювати 171 тварину, їх треба було десь розмістити. Так само туди якраз їдуть всі тварини, ці самі кози, корови з фронту, через те, що там велика територія, близько 14 гектарів. От, наприклад, сьогоднішнього дня новина, треба докупити сітки, щоб обгородити випаси, де ці тварини зможуть виходити пастися, тобто, бо цього потребує їхній організм. Не можна свійських тварин цілий круглий рік тримати, до прикладу, на сіні і на зерні, бо це не є корисно для них. Тому ось там витрата сьогодні там 25 тисяч, бо тому що потрібно докупити 10 рулонів сітки, аби загородити. І тобто, і це розуміємо, що ідуть якісь такі постійні, постійні, постійні витрати, і їх, цих самих тварин, потрібно там проганяти паразитів їм кожного місяця, потрібно вести ветеринарів, асистентів, які будуть з цими тваринами цілий день працювати, так само купляти препарати, а якісного препарату там від гельмінтів одна банка там коштує 7 тисяч, нам її стає на місяць цим тваринам. І тобто і воно так одне за одним насправді постійно, постійно тягне за собою витрати ці.
Угу. А розкажіть ще, от власне, ви вже роками займаєтеся порятунком тварин, які потрапили в біду, і за цей час спостерігаєте, можливо, зменшення чи збільшення кількості ось таких тварин.
Насправді на останній там місяць-два ми бачимо дуже жахливу тенденцію. Ми бачимо якісь випадки жорстокого поводження, такого цинічного навіть. Ми мали випадок, де чоловік застрелив собаку, там місцевий священник захищає його. Тобто вчора виплив в мережі випадок, коли мисливці влаштовують собачі бої з безпритульними тваринами, безпородними, а після цього їх просто цинічно вбивають пострілом в голову. Тобто, і, на жаль, останнім часом якихось таких випадків стає чомусь не менше, а все більше і більше. Але ми радіємо те, що суспільство дуже класно і швидко реагує на ці випадки, змушує працювати правоохоронні органи, державні установи, які би мали контролювати ці самі от лісові господарства, лісово-мисливські господарства, які займаються полюванням. Чомусь наше Міністерство захисту довкілля само має таку назву, але не працює з зоозахисниками, а підписує меморандуми з мисливцями про збільшення кількість мисливських угідь. Тобто воно якось все котиться зовсім не в ту сторону, яку ми могли там прогнозувати ще 2 роки тому.
А що можна вдіяти в таких ситуаціях?
Ну, тут все має залежати від нас, від кожної людини, кожного з нас, як ми відносимось до прикладу, собаки, кота вдома, чи це в нас наш член сім'ї, друг і товариш, чи це там худоба, яку годують з кислим борщем. Тобто, чи як ми реагуємо, от жахливий цей приклад, передостанній, коли чоловік застрелив собаку, поліція знайшла ще один труп, до речі, на місці, де він викинув цей, а священник, мисливець одночасно, який благословляє там мисливські походи, реагує на це класно і розказує, що це так має бути, що перш за все в нас є в пріоритеті людина, а тварина – це другорядне. Тому якщо там священники собі, публічні люди, які дозволяють собі такі вислови, тобто ми розуміємо, що це... Але люди активно реагують, і ми навіть надіслали лист в єпархію, аби ми чекаємо реакції від владик, від єпископів, які керують Українською греко-католицькою церквою, бо це, на нашу думку, вважається неприпустимим. І якраз ми побачили тут реакцію людей, що люди активно зреагували на те, що не усі, на жаль, але більшість, 90% людей зреагували на це, тобто з жахом, коли людина, як воно по житті знаходиться на такій посаді, якщо це можна назвати так, дозволяє собі такі висловлювання.
Скажіть, як попри фінансові труднощі домівці вдається залишатись на плаву, тому що це місце не просто порятунку тварин, а й це місце, власне, такого пропагування гуманного ставлення до тварин.
Ми кожного дня шукаємо якісь варіанти, подаємося на якісь грантові заявки, шукаємо небайдужих підприємців, які готові долучитися до утримання тварин. Ми запустили, до речі, додаток, де люди можуть взяти собі під опіку тварину і опікуватись нею повністю, то це покриє її всі фінансові витрати на цю тварину. Ми проводимо дуже багато різних благодійних заходів. Ось 3-4, до речі, травня ми будемо проводити вже третій базар добра, фестиваль, який ми проводимо на підтримку якраз притулку. І такі різного роду заходи дозволяють насправді нам от втриматися, трохи, у нас зараз пріоритет головне втриматися, трохи менше брати тварин, і тоді ми, можливо, бо чомусь насправді ми до сьогоднішнього дня не розуміємо, весняний сезон, він такий завжди важкий. Насправді би здавалося, що зима має бути такий важкий період, але це є весна. Ну, ми собі пояснюємо це тим, що зимою люди більше реагують на такі випадки, там, коли тварина десь замерзає, потребує допомоги, бо і їм самим насправді холодно і неприємно. А весна, коли все розцвітає, такий подих свіжого повітря, тоді люди дуже розслабляються і вони теж не реагують на випадки з тваринами, на випадки допомозі тим чи іншим тваринам.
А чи користується популярністю ось цей додаток, завдяки якому можна взяти тваринку під опіку?
Можна сказати, що користуються. У нас вже 6 тисяч людей, які скачали цей додаток. Це інформація тижня давності. Також є вже тварини, які мають повну опіку своїх кураторів, які вже опікуються цими тваринами. Ми просто доробляємо постійно цей додаток, бо насправді, відверто кажучи, не було де підгледіти, списати цей додаток. Ми створювали все з нуля із наших голів і дуже дякуємо айтішникам, які на благодійній основі, до речі, створювали цей додаток, писали, і постійно стаються якісь трабли, десь в когось пропала якась тварина з цього додатку, десь зняло там гроші два рази, десь не зняло. І тобто ми постійно допрацьовуємо його, і вже коли ми допрацюємо повністю цей додаток, він буде працювати як годинник, тоді ми, я думаю, будемо його більше рекламувати і пускати в більш широкі маси, аби люди могли долучатися активно, і це насправді дасть ще більший результат для підтримки. Тоді, коли всі тварини будуть забезпечені всім необхідним, ми зможемо більше розвиватися, ми зможемо створювати нові вольєри, нові простори для тварин. Ми, наприклад, почали були кілька місяців тому проект «Мрія» для собак, аби створити окремий великий на 250-300 собак притулок для тих собак, які, на жаль, вже не можуть знайти свої сім'ї. Це агресивні собаки, або старенькі собаки, або зовсім не соціалізовані собаки, які не піддаються соціалізації. Вони десь до кінця своїх днів мають проживати. Цих собак, насправді, у нас вже назбиралось близько 60%, які, на жаль, там собаки, які з перших днів повномасштабного вторгнення сидять у нас у притулку і не знаходять свої сім'ї. І ми почали це, ми навіть почали городити вже ділянку для цього притулку, але теж на все завжди бракує грошей, аби добудувати і щоб ці собаки могли переїхати. І тоді би було місце і навіть і нових собак, і думаю, що би знайшлися спонсори, які би фінансували там цих тварин, яких би ми могли теж додати навіть до цього самого додатку усіх з їхніми історіями, і тоді би це був якийсь трохи кращий результат.
А чи потребуєте, окрім фінансів, ще й людського ресурсу?
Людський ресурс завжди потрібен, це притулок, там завжди потрібні руки, потрібні ноги, які хочуть вигулювати собак кожного дня.
Тобто робота є різною, можна прийти просто погуляти з собакою, можна прийти поволонтерити, там поприбирати у цих самих вольєрах, чи допомогти там у котячому будиночку з котами. Деколи потребує навіть хтось банально купання і вичісування та сама та чи інша тварина, і на це завжди бракує часу і бракує руку у наших дівчат, хлопців, які працюють з тваринами кожного дня.
Оресте, я вам дякую за розмову. Допомогти домівці врятованих тварин фінансово можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екранах. Нагадаю, ми спілкувалися із керівником домівки врятованих тварин Орестом Залипським. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися YouTube канал Львів 24. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал. Будемо вдячні за ваші вподобайки.